Всім привіт! Вас вітає мережа сайтів з продажу автомобілів Caddyluck крапка ком. Сьогодні сонячна субота, тому я роблю для вас черговий огляд автомобілів, що залишилися у нас на паркінгу після робочого тижня. Робимо ми ці огляди для того, щоб ви бачили, які авто можна купувати на аукціонах, в якому стані вони приїжджають і в якому стані ми їх відправляємо в Україну. Усі автомобілі куплені нашими клієнтами з різних європейських аукціонів. Частину цих автомобілів вже готова до відправки, частина ще чекає на документи, частину ви вже бачили в попередніх оглядах, тому сьогодні оглянемо тільки ті авто, що ще не були в відеооглядах. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року на автоматі чотири на чотири. Має по кузову має вм'ятину, вм'ятини на водійських дверях. Салон цілий, але потребує прибирання. Ззаду салон, як бачите, мало вживаний. Багажник відносно чистий. З цієї сторони задні та передні двері мають такі незначні пошкодження. Це передні і такі ззаду. В усьому іншому кузов цілий. Пластики по салону теж виглядають цілими. В цілому стан автомобіля добрий. дві тисячі вісімнадцятого року на автоматі. По кузову цілий, по салону чистенький. Ззаду взагалі виглядає так, наче ззаду не користувалися автомобілем.
Багажник теж чистенький та задбаний. З цієї сторони кузов теж цілий. В цілому видно, що автомобілем, що за автомобілем дивилися та тримали його в чистоті. Тож автомобіль виглядає задбаний та гарним в усьому. вісімнадцятого року на автоматі в гарному синьому кольорі. Кузов автомобіля після граду. Майже всі горизонтальні поверхні кузова мають градові пошкодження, вм'ятини. Салон брудний, але цілий. Ззаду теж все добре. Має камеру заднього виду. Багажник умовно чистий. В будь-якому разі рішення купувати автомобіля в такому стані було виважене та обдумане, а ціна купівлі відповідає його стану. Тож маємо досить гарний салон і кузов після граду. Все, що можна прибрати без фарбування, вирівняють, все, що не можна прибрати, пофарбують.
Сценік дві тисячі дев'ятнадцятого року, коробка автомат. Двигун один і сім, кузов у цікавому синьому кольорі знизу та чорним дахом. Виглядає досить цікаво. По кузову цілий, не фарбований. Є незначні сколи, яких не видно на загальному плані. Комплектація бізнес з безключовим доступом. Салон виглядає помірно брудним та маловживаним. Просторий багажник має два додаткових місця, які складаються у досить великий, досить великооб'ємний, великооб'ємний багажник, що досить зручно дітей повозити і вантажі. В цілому стан досить добрий. Думаю, новому власнику автомобіль сподобається і він буде задоволений. Дякую за увагу. Автомобілі під замовлення можна переглянути на наших сайтах, автомобілі в наявності на торгівельних майданчиках України. А ми будемо продовжувати автомобільний світ робити трохи красивішим. З вами був представник мережі сайтів Caddyluck точка ком. Всім усього найкращого. Хай Господь вам допомагає та оберігає в усьому.